Центр протидії дезінформації заявив, що зараз активізувалася російська пропаганда, і вони починають ще більше закидати фейків про те, що в Україні незаконно людей затримують на вулицях.
Розгляду законопроєкту про мобілізацію прогнозується, що роспропаганда збільшить кількість провокативних фейків щодо насильницької мобілізації в Україні. Також ворог буде розганяти фейки про те, що влада України подібними законами знищує власний народ.
Тобто оті тисячі відео, які є в інтернеті, там, де Т Ц К пакують всіх підряд, там, де тільки можуть спіймати, і з громадського транспорту витягують, і заходять на приватне подвір'я, витягують звідти чоловіків, це все російські фейки. А зараз я вам покажу ще один російський фейк про те, як в Одесі ТЦКшник спілкується із людьми, насамперед із жінками, із жінками старшого віку.
Да закрой ебало, блядь, ты старая курва, блядь. Ты начинаешь меня кумарить, блядь, сейчас поедешь, сука, пидора, блядь. Я, сука, полтора года провел, блядь, а в чтоб ты такая, сука, стояла, мне что-то высказывала, блядь. Уебала нахуй отсюда, блядь, ебанашка, сука.
Кошмар, просто кошмар.
Ты, сука, черти, блядь. Ты, сука, ждун ебаный, блядь. Я вас папа, расскажи мне.
Выйди, я на работу опаздываю. Выйди, я на работу опаздываю. Я тебе что должна рассказывать?
Где твой муж воюет? Где муж воюет?
Выйди, говорю. Выйди, говорю.
Значит, закрыла свой рот и сиди, блядь, писайся в штаны. Муж у нее воюет.
Позор, господи. Позор, просто позор. Вышли на работу, люди опаздывают.
Отака от, друзі, ситуація. В Україні все проходить згідно Конституції, згідно закону та демократії. А те, що там когось незаконно пакують на вулицях, то все російська пропаганда. А ще більше цікавих, а головне правдивих новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання є в шапці профілю.